Слава Ісусу Христу! НАРОДЖЕННЯ З ГОРИ – це головний крок, щоб позбутися ОДЕРЖИМОСТІ та вигнати диявола. На багатьох нападає диявол та його духи. І бувають і напади на християн, не допомагають навіть молитви. Чому все це так відбувається? Відповідь досить проста. Слово Боже не прописано в серцях. Люди не народжені згори. Коли виникає противоріччя між мовою та мисленням, то в медицині це називається когнітивним дисонансом. Це коли людина живе не так, як вона каже. І це є діагноз. Ісус показав нам, що таке святість. Коли сатана прийшов до Ісуса і спокушав його, то, до речі, є ті, хто думає, що сатана, він нічого не зможе їм зробити, бо вони віруючі люди. Сатана може прийти до будь-кого. Він навіть прийшов до самого Ісуса Христа. Але Ісус сказав йому, бо написано, і сатана згорнувся у своєму безсиллі. А де написано, що сатана пішов? Написано має бути на серці нашому Слово Боже. Поки наші слова не відповідають нашим діям та думкам, поки ми живемо за тілом, то нам просто неможливо перемогти сатану. Так і є раби гріха та сатани. А народжений від Бога, він не грішить. Щоб мати сили противостояти сатані, ми повинні бути сповнені Слова Божого і бути в церкві. Ми пропонуємо вам приєднатися до живої церкви Слово Боже. Напишіть мені. Слава Ісусу Христу! І підписуйтесь також на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі, для того, щоб не пропускати нових відео, які вийшли на церковних каналах.